тридцять першого грудня тернополяни відзначатимуть Новий рік. Журналісти двадцять хвилин запитали у містян, скільки коштів цьогоріч вони планують витратити на святковий стіл та що саме готуватимуть. Що відповідали люди, дивіться на відео.
Два роки поспіль у нас війна і, чесно кажучи, настрою як такого немає святкувати, тому що люди гинуть, а хтось святкує, ну це не повага до тих людей, які от захищають нашу країну. Ну, але все-таки в колі сім'ї щось трошечки треба зготувати, бо, як то кажуть, Новий рік, особливо якщо є дітки, то діткам свято потрібно влаштовувати, бо вони і так в такий час зараз ростуть, що дуже важко. Тому щось у колі сім'ї трошки, як то кажуть, зготується. <laughs> Ціни високі, зарплата на місці, ну, ну таке, я знаю, в районі дві тисячі щось.
Святкувати, да, буду, звісно, Новий рік, да? Да. Ну, скільки грошей, не знаю, як вийде. Вам конкретна сума треба?
Ну, приблизно хоча б.
п'ятдесят тисяч.
А що плануєте готувати?
Гарячі і холодні страви.
Я буду сама вдома. І мінімальне щось таке, як суші, щоб наготувати. Просто перекусити. Бо на свята дуже багато наїлася, тому віддаю перевагу трошки легший варіант.
По мінімуму. У мене пенсія дві тисячі сімсот, я на Новий рік ніякий не розраховую. Я пробачаюся.
Планую зустрічатися зі своєю сім'єю, але що прям такого великого святкування я не планую робити. Просто зібратися в сімейному колі, щоб зустріти Новий рік. Це все. В принципі, завжди ці салати, <laughs> ці ж, які завжди ми готуємо. Можливо, якісь там зелені, е, олів'є, як завжди, мандаринки і все таке. З цінами насправді проблема, ну, я думаю, десь так до двох тисяч гривень.
Та буде от якісь салати, я знаю, що це буде. Так як кожен новий рік.
А взагалі будете збиратися якось родиною чи там тихенько будете сидіти?
Ну, тільки вдома. Я, жінка, діти.
А який приблизно хоча б бюджет?
Ну, там, може, дві з половиною, три тисячі гривень.
Дуже мінімальне, бо я тільки з сином. Вот, і зараз не ті часи, щоб викладатися, говориться, на то святкування. Це по-перше. По-друге, я хоч і пенсіонер, але працюю. Першого числа мені на восьму годину на роботу. Так що так от все скромненько, говориться, я тут як його тридцять першого числа, ну, по традиції, а так більше нічого такого. Ну, тортик спеклу, говориться, там кусочок м'яса, от на Різдво запекла, трошечки положила там в морозилку, а там трошечки та якусь барабульки, якесь гаряче, та й на тому закінчилося. Салатик якийсь один.
На Новий рік не дуже. Я на свято приготувався, так що в мене ще є. Мені хватить.
Скільки коштів взагалі багато витр... ось на продукти пішло, тому що
Ні, дочка дала, діти дали, трошки я, і так легше.